Я вам скажу мою особисту думку. Я думаю, оскільки, навіть поминаючи, в який спосіб це зроблено, мені здається, що ті, хто це провів, вдарив дуже делікатну, так би сказати, струну в нашому народі. І я маю таке, ну, я не можу цього доказати, але я маю таке відчуття, що, власне, тому що зроблено такий, ну, наступ на нашу мову, та ж і представлено справи в такий спосіб, що вони є абсолютно негативні для нас і несправедливі також. Але я думаю, що тепер нарід почне реагувати. Та не мусить бути якась, знаєте, реакція там, скажімо, збройна чи щось такого подібного. Але нарід почне пробуджуватися. Багато людей, легко сказати, легковажать мову. Не стараються пізнати її, вживати її, тішитися нею так, як потрібно. Абсолютно замало книжок читаємо, купуємо українською мовою. Замало є культурних представлень чи естрадних представлень українською мовою. Я думаю, що тепер прийде сильна реакція. Мені здається. Я знову повторяю, це є моє враження, моя думка. Бо так воно буває. Знаєте, як довго нема якогось чогось, що нас дразнить, то ми не реагуємо. І спимо. І я думаю, що тепер щодо мови, спали. Не старалися розвинути нашу мову, не старалися, скажімо, організувати українські школи, не старалися робити українську мовою мову нормальною мовою, скажімо, в вищих наукових інституціях. Ну, так само і в культурі, в музиці, і в іншому. І якось так, знаєте, ну, та воно якось іде. А тепер, я думаю, що прийде реакція. Мені